Здається, тільки вчора були студентами, безмежно раділи, що стали часткою великої освітянської сім'ї. А вже сьогодні урочисте вручення дипломів. Дуже швидко промайнули студентські роки для випускників Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету. Позаду залишились лекції та практичні заняття, кропітка робота над курсовими та дипломним проектами. П'ять років навчання, наполеглива праця, становлення особистості, плани на майбутнє. Це результат співпраці викладачів та студентів закладу, адже навчальний та виховний процес є невід'ємним один від одного. Нововолинський факультет Тернопільського національного економічного університету розпочав свою роботу у нашому місті ще десять років тому. За цей час заклад підготував та випустив понад чотири тисячі справжніх фахівців своєї справи.
Сьогодні в нас випускний і вручення дипломів. Перший рік ми якраз отримали, наші студенти отримують дипломи європейського зразка, де є переклад на українській мові і на англійській мові. У нас студенти випускаються і магістри, спеціалісти, і бакалаври. Всі вони здобували навчання всі п'ять років безпосередньо саме в Нововолинську, що на здобуття бакалавра, спеціаліста чи магістра. І як на денну форму, так за заочною формою, і на різних спеціальностях, хто на фінансах, хто на обліку бухгалтерському, хто на економіці і хто на менеджменті зовнішньоекономічної діяльності. На сьогоднішній день у нас випуск складає сто сімдесят вісім студентів вже. Вони вже не студенти, вони вже згідно наказу відраховані, і ми їм вручаємо дипломи. Надіємося, що динаміка по випуску сто сімдесят вісім вже спеціалістів і порівняно з цією короткою приймальною комісією, яка функціонує завтра, від завтрашнього числа від одинадцятого липня і до двадцять четвертого липня, не буде зменшуватися і динаміка буде збільшуватися. Це ми надіємося, тому що ми за цей весь період часу зміцнювали як професорсько-викладацький склад, зміцнювали матеріальну базу нашого факультету, відчуваємо і бачимо задоволення навчання студентів безпосередньо на факультеті, де вони займаються і спортом, займаються і різними розумовими іграми в другій половині дня, а до обіду вони займаються суто навчанням, де здобувають певний свій фах. Так що я вас всіх майбутніх і бажаючих здобути вищу освіту запрошую в наш навчальний заклад.
Церемонія вручення дипломів – одне із тих хвилюючих свят, яке назавжди залишиться в пам'яті кожного. На урочистий захід з цієї нагоди зібрались і самі випускники, їх викладачі та батьки. шістнадцять студентів освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст отримали те, до чого прагнули усі п'ять років – довгоочікувані дипломи фінансистів. Церемонію вручення відкрив гімн України та покладання квітів до пам'ятника Шевченку. З вітальним словом до ще вчорашніх вихованців звернувся декан факультету Роман Степанович Чорний, побажавши їм міцного здоров'я, творчого натхнення, досягнення значних професійних висот, здійснення мрій і життєвих планів. Щирі вітання та теплі слова для випускників приготували і викладачі.
Цей рік особливий і важкий, і тривожний.
Всі події, які проходять в нашій державі, не пройшли повз нашого факультету. Кожен студент відчув, що треба зосередитись, набратись мужності і працювати. І ми вдячні їм за те, що вони з розумінням віднеслись до якісної освіти. Комісія, яка працювала, Державна екзаменаційна комісія, відмітила наших випускників, особливо денну форму, що вони підготовлені якісно, дипломні роботи побудовані на основі досліджень. З ними працювало багато кандидатів наук наших на кафедрах, особливо відзначаю кафедру фінансів, це і Румянцева Галина Іванівна, кандидат економічних наук, доцент, це і Римар Ольга Григорівна, кандидат економічних наук, адже вони здобули дипломи фінансиста, а кафедра фінансів найбільш причетна до формування їх як фінансиста. Ну, вклали ми в них велику працю на протязі п'яти років і в гуманітарному аспекті, і в духовному, і в науковому. І ті студенти, яких ми сьогодні вручимо дипломи, вони заслуговують на велику шану і повагу. Я вірю в те, що вони знайдуть своє місце під сонцем. Вони добрі, вони розумні. Це еліта української нації, це майбутнє нашої держави. Я би дуже хотіла, щоб кожен із них знайшов своє місце в нашому місті Нововолинську, робоче я маю на увазі. І той, хто візьме їх на роботу, той не буде жаліти, бо неуки не прийдуть, а прийдуть професійні майстри своєї справи.
Вони мені всі стали як рідні, хоча я сама не надто старша за них, але тим не менше всі як молодші брати, сестри, тому е, такі відчуття аж переповнюють. З одного боку дуже сумно, тому що дуже швидко пролетіли цих п'ять років, а з другої сторони, звичайно, хочеться їм щасливої долі, хорошої роботи і, звичайно, щасливого особистого життя. Ви знаєте, були різні. Тим, напевно, була і цікава така група, тому що було декілька студентів, звичайно, було достатньо хороших, потужних по знаннях. Декілька студентів, звичайно, було таких двіжників, які, тим не менше, прикрашали своїм, своєю присутністю мікроклімат групи. Були, звичайно, і скромні дівчата, яких я також дуже була рада бачити на парах, але тим не менше вони разом створювали таку атмосферу, атмосферу саме цієї групи, саме своєї групи, і для мене, тим більше, як для куратора.
Червоні дипломи є?
Є, є два червоних дипломи.
В двох студенток дівчаток, в Тані Дубини і Оленки Вечеренко, достатньо розумні дівчатка. І тому звертаюся до роботодавців, зверніть, будь ласка, увагу, беріть на роботу.
Кращих випускників, які брали активну участь в олімпіадах, науково-практичних конференціях, конкурсах, розбудові студентського самоврядування, було відзначено грамотами за відмінні успіхи в навчанні та активну участь у науково-дослідній роботі і громадському житті університету. Подяки отримали і батьки, котрі виховали справді гідних людей, які будуватимуть майбутнє нашої держави. Зі свого боку випускники також підготували подарунки тим, хто пройшов цей нелегкий шлях пліч-опліч з ними, своїм викладачам, котрі навчали, давали мудрі настанови, допомагали стати справжніми фахівцями. Випускник Віталій Литвинюк не просто просидів п'ять років за партою університету, а був чи не найактивнішим учасником студентського життя. Сьогодні розповідає, що описати відчуття від отримання диплому важко, адже серце переповнюють водночас і радість, і смуток.
З однієї сторони весело, диплома отримав, а з другої, після того, як зустрілися, вже диплома забрав, як е, зачитали наказ про відрахування, ну, є, так, є трохи сум такий на душі.
Важко дався диплом?
Різні бували моменти. Бувало легко, бувало важко, бувало, що дещо не довчив, дещо перевчив. І таке буває.
Які спогади залишилися про факультет?
Ой, багато, не передати, багато спогадів. І наукові, і, як ви вже бачили, по презентації у нас і позакласні е, були враження, і, і в Тернопіль їздив на наукові конференції, багато. Але мені здається, що це дуже добре, що в нас є такий заклад. Він і надає хороший науковий ступінь, і знання надає, і не треба десь їхати шукати науковий заклад, якщо можна вдома навчитися і здобути знання.
Для цьогорічних абітурієнтів і майбутніх студентів що можна побажати? Секрет успіху.
Побажати <laughs> секрет успіху не, не портити нерви викладачам. Коли викладач добрий, тоді легше здавати. Ну і, звичайно, що вчитися, здобувати знання. Не буде знання, і викладач не допоможе.
Під час свята панувала родинна атмосфера, обличчя випускників світилися щирими усмішками. Батьків та викладачів переповнювала гордість за своїх дітей та вихованців. Щиро вітаємо випускників і бажаємо їм успішного майбутнього і гідно нести звання випускників Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету.